Все. Тепер ми йдемо за личинками. Личинки ми робили не через ізолятор, а чисто візуально подивився на рамку. Ну, вроді би як оприділив, що це ті личинки, які нам потрібно. От ми зараз до неї йдемо. Були переглянуті всі п'ять карпаток. Ну, якби ця в нас більш-менш нормальна. Сама краща. Утеплення. Так, а щотку забув. О, поки ви дивились на подушку, красиво. Це я теж шив її. Так. Так, карпаточка така собі пчолка мирна. От працюємо без димаря. Взяв, зняв хвостик. От тут у нас пометочка п'ятнадцятого числа. Щоб взяти рамочку на прививочку. Це рамочка в нуклеус. Там на виход. От зараз ми візьмемо цю рамочку, зметемо пчолок і підемо прививатись.
Пчолки волнуються. Вони ж не знають, що ми їх хочемо зробити більше. Вони переживають за свій медок, що вони назбирали. Думаю, що хтось його забирає. Зараз димом не хочу користуватись. Личинки. Щоб потім не все. Раз, отставили. Отак. Пчолки, ну, майже без димара. І така процедура жорстока. Ну, вони нормально, да, дали нам зробити це. Все, пчолочки хорошенькі мої. Хороші пчолки, все. Молодці.